В ефірі Evening News в студії для вас працює Олександра Ширко. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Київщина під ворожими ударами. Вночі росіяни атакували регіон шахедами. Працювала протиповітряна оборона, лунали вибухи. Від уламків збитого дрона на території підприємства в Білоцерківському районі спалахнула пожежа. Пошкоджені адмінбудівля, ангар і три автівки. Люди не постраждали. Киянин на службі у ворога. Служба безпеки України затримала в столиці ще одного агента російської ФСБ. Той шпигував за третьою штурмовою бригадою і штабом сухопутних військ, намагався виявити локації запасних командних пунктів і передавав інформацію агресору. А ще зливав координати підприємств, що забезпечують киян світлом і теплом. До того ж намагався влаштуватися на оборонний завод. За державну зраду чоловікові загрожує довічне ув'язнення.
За даними слідства, затриманим є 52-річний мешканець столиці, якого восени 2023 року дистанційно завербував кадровий співробітник ФСБ по місту Москва та Московській області. Щоб виявити локації потенційних цілей для ворога, зрадник обходив вулиці Києва та приховано фотографував потрібні об'єкти. За кожне виконане завдання ФСБ перераховувала на банківську картку свого агента грошову винагороду. Під час обшуків у помешканні затриманого було вилучено мобільний телефон із доказами листування з агресором та банківські картки, на які він отримував російські гроші. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Наразі зловмисник під вартою.
2 мільйони гривень у воду. У Києві судитимуть заступника гендиректора комунального підприємства. Він не проконтролював, як у Солом'янському районі почистили струмок Вершинка. Підрядник свої обов'язки за договором вчасно й у повному обсязі не виконав, а чиновник, не перевіривши, підписав акт прийому робіт і сплатив чималі гроші з бюджету. Тепер суд може відправити його за ґрати на термін до 5 років. Обіцянка-цяцянка, синя гілка київської підземки, як це обіцяли представники метрополітену і деякі чиновники КМДА, наприкінці червня, початку липня наповну не запрацює. Підрядник анонсує, тунель між Либідською і Деміївською закінчать відновлювати восени. Над проєктом нині працюють 500 робітників, залучено понад 30 одиниць техніки.
Під землею тунель посилили опорами. На поверхні демонтують інженерні мережі. Потім встановлять розвантажувальну плиту для важкої техніки і візьмуться бурити котлован. Планують повністю замінити 27 метрів тунелю. Затоплене метро, аварійні мости та безконтрольна забудова. Цими проблемами столиці неабияк стурбовані в парламенті, тож створюють тимчасову спеціальну комісію з питань функціонування Києва під час війни. Вона вивчить модель керування містом, питання громадського транспорту та оборонних планувальних заходів.
Коли в Києва велетенські проблеми дійсно з метрополітеном, коли в аварійному стані перебувають мости, коли зранку ти читаєш чергові новини, як провалилася якась плита на шляхопроводі десь на Троєщині, а в цей час міські бюджети йдуть на чергові декоративні мостики біля парку Наталка, напевно, це неправильні пріоритети з точки зору державної політики, і тому центральна влада змушена реагувати, саме змушена. Я думаю, що ця ТСК – це по певною мірою, в тому числі поштовх до місцевої влади, що вона має працювати більш ефективно. Втручання в місцеве самоврядування тут не буде, тому що в нас є обрана Київська міська рада, обраний міський голова, і ніхто не буде позбавляти їх тих повноважень, які наділили їх кияни. Вчора ми зробили засилку на всіх представників фракцій і груп, щоб отримати максимальне представництво. Ми сподіваємося, що представники кожної політичної сили, що представлена в парламенті, долучаться до цього, щоб мінімізувати політику і щоб це був саме професійний процес про розвиток міста. Що стосується урбаністів, експертів з питань громадського транспорту і так далі, то ми з точки зору дорадчих голосів, з точки зору спроб знайти істину і знайти рішення, бо справа ж не тільки в тому, щоб вчергове підкреслити проблему і знайти відповідальних, а в тому числі розробити, напрацювати рішення.
Медична маска знову на часі. На Київщині й далі зростає рівень захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. За четвертий тиждень січня нових випадків на 39% більше, ніж до цього. Майже в половину зросла кількість госпіталізованих. За даними обласної влади, найбільше хворіють у Бориспільському районі, найменше – у Вишгородському. Поки віруси вирують, три десятки навчальних закладів пристоличного регіону відправили на дистанційне навчання. Київ.
Підвищеної захворюваності на гострі респіраторні вірусні захворювання в Київській області захворіло близько 230 тисяч осіб. З них у 3% підтверджено лабораторно коронавірусну хворобу. Летальних випадків від ускладнення від грипу в Київській області не зареєстровано. Однак померло 47 осіб з підтвердженим діагнозом COVID-19. Це переважно особи старше 60 років.
Київ за рівнем захворюваності на грип та ГРВІ теж не пасе задніх. За минулий тиждень зареєстрували понад 17,5 тисяч нових випадків. У Департаменті охорони здоров'я КМДА б'ють на сполох. Хворих дітей побільшало наполовину і закликають батьків за перших проявів інфекції залишати малечу вдома і звертатися до лікаря. Поки імунітети киян борються з вірусами, столичні правоохоронці зі злочинністю. Так, у Солом'янському районі завдяки роботі поліції на одного наркодилера стало менше. Молодик збував марихуану за готівку лише перевіреним клієнтам. Під час обшуку в нього вилучили розфасовану травичку і понад 80 тисяч гривень. Наступні 10 років він може провести за ґратами. Схоже, в протистоянні київських оперативників і злочинців у рахунку поки що ведуть останні. Українська столиця потрапила в десятку найбільш кримінальних міст Східної Європи. Вона на восьмій позиції. У першій трійці – Дніпро, Одеса та Мінськ. Потрапив до переліку і Харків. Він на п'ятій сходинці. Рейтинг складала світова база даних «Намбія». До уваги брали статистику щодо умисних вбивств, пограбувань, насильства, вандалізму, збройних нападів, викрадення автівок, а також рівня корупції і торгівлі наркотиками. Інформацію збирали від жителів міст і туристів. А от де точно немає проблем зі злочинністю, то це в Антарктиді. На незаселеному континенті нині літо. Українські полярники публікують фото казкових краєвидів. Найвища температура цього сезону сягнула 5 градусів із позначкою плюс. За таких умов сніги розтанули, і найпівденніший материк забуяв зеленими барвами. Місцева флора представлена аж двома рослинами – щучник і перлинниця. Крім них, є ще близько сотні мохів і лишайників. Українські науковці зі станції «Академік Вернадський» досліджують, як впливає зміна клімату на антарктичну рослинність. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. QR-код нині на екрані. А на цьому в мене все. Для вас працювала Олександра Ширко. Побачимось на Ukraine World News.